Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Виїжджаємо культивувати. Виїжджаємо культивувати не своїм трактором. Приїде зараз знайомий вісімсот дев'яносто два М Т З в цепи. Він вже цей культиватор тягав, це ті, що винти нам погнули. Так як батько не захотів своїм трактором культивувати, попросив їх, щоб її закультивували йому. Поставив назад, кронштейн був поломаний, різьба зірвалась, перерізали на вісімнадцять різьбу. Зараз він під'їде під цепи, я його виставлю, законтрогаю. Тут все поставив. Так само мене болти пообривало, як я культивував, поставив, які були вже з мілкої різьби, поставив на дванадцять. Циліндр все стоїть. І будемо виїжджати працювати. Не знаю, чи вийде все засняти вам, бо телефон розряджається. Не пишіть, не кажіть, що трава не покошена, в коліно стоїть і так далі. Просто я захворів, не було часу. Час тільки встиг там коло вуликів покосити таке. Не спів везде покосити, бо якраз прихворів дуже сильно. Може, батько не захотів своїм культивувати, не показував відео. Зливали тат з нігролом, видно. Коробку нагрузки ніхто не перевіряв. Тоді як вибили зуби, повитягували все, його загнали, сюди поставили на місце, де він завжди стоїть практично. Після того ніхто його не перевіряв. Ні в нагрузки, ні з прицепою, ні з чим. Тобто не знаю, що з коробкою. Що, може, і батько не захотів, бо ніхто в нагрузки коробку не підігнуло, якісь вали, не підігнуло там. Будемо тягнути до жнив. Четверта працює, щоб перевести хоча б зернові собі. Ось такі справи по трактору. Тоді вже будемо розбирати коробку, дивитися, що з нею. Так все працює, крім що коробки. Зніму, виходить отак. Робимо десь п'ять-сім сантиметрів, не більше, бо, як видно, достає груду. Ти нічого не зробиш, там далі добре, це тут що К П Е робилось, він трохи валиться. Це в цьому місці відео було. Так, далі отакий фон, видно, груди нема, більше нема смисла робити. Да, десь може пропускає, берізку не вирізає. Ну, чи гліфосатом далі вже зачистим, чи як. Батько не захотів по нулю сіяти, вирішив культивувати. Там воно видно, як пробували, настраювались. Так виходить, смисла глибше робити я поки не бачу. Да, десь за кольосом лапи трохи достають груду, але вони і виставлені, щоб глибше трохи йти. Як видно, там відео може вставлю після гліфосата, поле після гліфосата. Як ви бачите, пропуск оприскувателя не накрив, виходить, стик оприскувателя провтик. Як видно, гліфосат спалив, молочай лоз не боліє. Берізка, як видно, такий стан берізки. У такому стані після гліфосату. Берізка у такому стані. Вже пішли друга хвиля дводольних.
Молочай лозний в такому стані. Ну, може, додаве гліф, не знаю. Відео ви бачили, це було проведена гліфобробка дев'ять днів тому. Уточнюю, далі в відео ви побачите поле після двадцяти двох днів пасата, тобто, як я казав у відео, пішли вже дводольні, злакові містами є, появились. Берізка нова пішла. Гірчак осот погорів, берізка не до кінця, як видно. Ну, берізкою дуже важко боротися, і на чотири літри це дуже мало для нього. Як видно, гірчак відходить. Ось, як видно, де погорів, а де не геть. Видно такий фон гірчака. Такий, як видно, гірчак остався. Це вже більше двадцяти днів десь пройшло. Берізка в такому стані. Я би посіяв по нулю, побризкав гліфосатом з почвенником по сто літрів води. Да, хоч там рекомендується, але всі щось з меншими нормами і по три літра би гліфосата, і літри по дві почвенника, би, мені кажеться, було би дуже добре і гарно. Потім би броксом побризгав і все. Тут так в основному багато немає нічого. Де амброзія пішла, де падалиця соняшника повсходила, де гірчак, як видно, поотходив, берізка, би добив берізку. Воно злачка, як видно, пішла. Амброзія бачив. Це, ну таке. Все, отакий фон. Знайомий приїхав, цепив. Звісно, довго. У них щось теж там бортова накрилась, болт обірвався. Ну, як не своє, як кажуть, ждать ще довго приходиться. Ну, батько не захотів своїм, я вже хотів виїжджати. Сказав, буде грітися, все. Не захотів, так не захотів. Я би поки за те время, що ждав, я би вже половину площі би накрив. І вже без це время вже би шабаш. Я знімав відео, я не бачив всієї обстановки на полі. Як кажуть, заїжджав з тої сторони, знав, що сусіди залізли, з цієї сторони заїжджав, а посередині поля я ж не був. Хоч завжди є звичка пройти поле практично повністю, ну так як це я не сильно там буваю ходю, він сам за ним дивиться, сам приймає рішення, як кажуть, доказати дуже щось важко, всі це розуміють. По полю, коли я боронував, да, там бачив, що була розора, ті затягнули, потім культиватором самі її ровняли, заїжджали, розвертались по полю. Хоч і було гліфобробка проведена, бачили, що побризкано, ну, у нас, як кажуть, не всі розуміють, що таке ноутіл, і посіви по прямому, все одно десь хтось підпахає, десь хтось підлізе, як я відео перед цим показував, монтажним плугом залізли і так далі. Ну, то есть, Якоїсь етики в людей немає праці на землі. Ну, це більше не в людях, наверное, в трактористах, яких працюють на цих фермерів. Як сказати на них правильно, на цих людей, що обробляють. З одної сторони там до двох метрів залізли, одної метр там двадцять залізли. Коротше, на два рядка соняшника посіяли нам. Ну, ми його викультивували, розору заровняли в два сліда. Культивація, да, була проведена, як кажуть, не зря, бо культивація підровняла його дуже гарно, хоча я і боронував, стягував палку, я казав в відео. Ну, що розору я би боронами ніяк не порівняв, а культиватор в два сліда так непогано більш-менш підровняв. І коли би сіяли по нулю, на осінь, якби сіяли зернові, чи ще як там вже би прийняли рішення, то там би був, мені кажеться, оці би розори і все повилазило би боками. Так само при уборці і при подальшій обробці. Так культиватор вже підровняв, і ми вже знаємо, що поле готове. Да, десь не вирізав, берізку пропускав, я вилазив, дивився з трактора. Десь молочай лозний не вирізав, бо у нього корні глибоко йдуть, і він після гліфобробки така якась випучення корня вийшло, і корінь десь два-три сантиметри зверху оказався. Не знаю, що так, ну так я замітив, якась така звичка у цього молочая лозного, що корінь виліз на, на поверхню, можна так сказати, видовжився. Гліфобробки. І культивація була проведена, бо пішли буряни. Гліфосат, понятно, щоб поле не вирівняв, так уже поле підровняли, можна сіяти. І плюс, да, можна сказати, зекономили на хімії, бо каністра гліфосата теж коштує не дешево. Плюс же ж починник і все остальне. То я рахую, можна сказати, рішення було прийнято з одної сторони правильно, з другої я рахую, що ні. Тобто, ну, тут таке двояке, можна сказати, і треба і поле було підрівняти, і треба було його, звісно, забризати, щоб краще поборотись з бурянами. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.